Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка. Цей відеосюжет ми присвячуємо видатному лідеру українського народу, неперевершеному патріоту України, її славному сину і просвітителю.
5 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині в сім'ї кріпака народився хлопчик, якого звали Тарасом. Пройде багато років, допоки він виросте та стане талановитим поетом та знаним художником. Тарасик був, як і ми, допитливим, розумним, кмітливим. Дуже любив свою старшу сестричку Катрусю і з цікавістю слухав розповіді дідуся про давнє минуле.
Ну що, заспокоївся?
Кричить.
Ти ось послухай, що я тобі буду говорити. У нас, у бабів, є така приміта. Перш ніж зайти до породилиці в хату, то заглянь на дворі у вікно. І в хаті побачиш долю народженого. Коли я заглянула у ваше вікно, то аж обімліла. Скільки бабую мені не доводилось бачити такого. Ой, не знаю, що й казати.
І що ж ви, бабусю, побачили?
А побачила я, сидить за столом всякого панства. А поміж панством мужик щось вичитує з паперів. А вони на нього кулаками махають, а підійти бояться. Як звідки не візьми щось таке, як цар у короні. Як схопиться з цим мужиком, як почнуть битися. Ой, то бачу, виходить, виросте твій син неабияка людина. Буде змагатися з панами та царями. Кажуть, що народиться такий, що волю в панів одніме. Хто знає, може, це й він.
Волю, мій синочку, рости й набирайся сили.
Дивись, посміхнувся. Гич як рекче. Давай його покладемо в колиску і сама спочинь. Пішли.
Сину мій, моя дитино, яким воно буде, твоє майбутнє? Народився ти невільним кріпаком, чи матимеш кусень хліба, свою господу, стріху над головою?
Не журіться, матінко, гляньте краще на небо. Бачите, скільки зірок ясно сяє, правда, наче вогники.
Це, синку, коли людина на світ приходить, Бог свічечку ставить, і горить та свічечка, доки людина не помре. А як мине ця людина, то й свічечка її гасне. Зірочка падає, бачив?
Бачив, матусенько, бачив. Мамо, а чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь-ледь видно?
Бо коли людина зла, скупа чи заздрісна, її свічка ледь-ледь тліє, а коли добра, людей любить, добро їм робить, тоді свічечка такої людини світить ясно і світло її яскраве.
Я, мамочка, буду доброю людиною. Я хочу, щоб моя свічечка горіла ясно-ясно.
Старайся, мій хлопчику, хай Бог тобі помагає.
Підростав Тарас. У 8 років батьки віддали його служити до сільського дяка. У хлопця в дитинстві була подруга Оксана Коваленко, якій він присвятив деякі вірші.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо й село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пікло. Як прийде Оксанка, скажу, ти моя зіронька. Ось, іди, Оксаночко, сюди, щось тобі скажу.
Ну що?
Та йди ближче.
Та й звідси почую.
Знаєш, я кидаю дяка і йду в Лисянку, буду я вчитися на маляра.
О, так годі вже на кобзаря, підеш на маляра.
Років за два буду маляром.
А що це таке, маляр?
Як що? Що схотів, те й намалював. Схотів дерево, схотів козака.
Ти бач, он воно що.
Зароблю грошей, поставлю хату з віконницями. Вікониці розмалюю лілеями або барвінками, а на дверях, ех, козака змалюю на стіні, тебе змалюю.
Лише 9 років було Тарасу, коли померла його мати. Через 2 роки він втратив і батька. Хлопчик наймитує у сільського дяка й одночасно вчиться. Тяжку долю сироти поет неодноразово змальовував у своїх віршах.
Що це, нікчема проклятий? Вигадав таке, палиш мою свічку, пожежі хочеш наробити? Не чуєш, як пан підійшов? Бидло, на стайню! От уперта, мовчить і не кричить. <laughs> А в мене <laughs> вже і свій власний художник росте.
Минають роки. Доля не жалує Шевченка. Більшість життя він прожив на чужині. У 1838 році його викупили із кріпацтва. Він закінчив Петербурзьку академію мистецтв і став відомим на весь світ художником і поетом. Випустив єдину збірку поезій «Кобзар», якій у цьому році виповнилось 185 років. Найвідоміша поезія Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт».
Тарас Григорович Шевченко «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отойді я й лани, і гори все покину, і полану до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній і новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.